Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
100 тисяч гривень зібрали зооволонтери для допомоги Наталії Черкасовій, власниці притулку для тварин, який згорів 8 листопада 2024 року. Всього у притулку перебували понад 40 собак, коти та равлики. Цих тварин Наталія вивезла з зони бойових дій, а також підібрала у сусідніх громадах. Що тепер буде із притулком і яка причина пожежі, детальніше дивіться у цьому випуску «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! 11 собак, кішка та равлики загинули в пожежі 8 листопада у селі Прибуток в Потіївській громаді. Всього у притулку перебували понад 40 собак, а ще коти та равлики. Про це Суспільному розповіла Наталія Черкасова, власниця притулку. Жінка родом з Луганщини. За її словами, у згорілому будинку вона понад рік жила разом із тваринами, яких евакуювала із зони бойових дій. Також деяких безпритульних собак жінка підібрала у сусідніх громадах.
Що у вас згоріло?
Тварини. Саме дорожче – це тварини. Троє дорослих, двоє лежачих були. Один здоровенний пес був зі Слов'янська, оце його подружка сидить, вони з одного будинку були, ми забрали. Старий пес вівчар, я з Радомишля забрала його кілька тижнів назад, буквально єлі виходила, такий теж старенький пес був. І мама, і 8 цуценят, кішка, і здоровенний акваріум з равликами.
У день пожежі Наталія поїхала за їжею для тварин. За її словами, вона за годину перед цим вимкнула плиту та іншу техніку. Ні слідів, ні запаху диму в будинку не було.
8 листопада о 16 я поїхала з дому, бо тут за 30 кілометрів є завод, вони віддають собакам безкоштовно. М'ясні обрізки, сало, я раз на тиждень туди їжу. Але не доїхала, бо, коротше, заглохла машина, мабуть, так мало бути. О 17:14, це за година 14, Галя мені телефонує, кричить, каже, в тебе хата горить. А я кажу, в мене машина не заводиться. Вони мене під'їхали, забрали.
На Житомирщину Наталя переїхала у серпні 2023 року. Жінка за кермом мікроавтобуса вивезла 26 собак, 11 котів, 39 щурів. Знайти будинок на Житомирщині Наталії допоміг побратим.
Я з Луганщини. І, коротше, це вже мої розвалини. Я більше півтора року займалася евакуацією 200-300, цивільні, тварини, коротше, це і Харківська область, це Куп'янський район, Ямполь, Лиман, Донецька область, Луганська область, починаючи з Сєвєродонецька.
З 8 березня 22 року по 16 квітня періодично преподавала тактичну медицину бойову в Азові.
Серед вцілілих після пожежі тварин собака на прізвисько Мотя, яка допомагала Наталії евакуювати і людей, і тварин.
Мотя колишня безпритульна, а потім вона вирішила, що я буду жити з нею. Не вона зі мною, а я з нею. Ми її брали на евакуацію, бо вона панічно, ну, коротше, боялася сама залишатися вдома. І вона якось почала з нами під завали лазити і бігати. Ну і плюс собаки вони попереджають про обстріли, бо ти можеш просто тупо не почути і все. Гавкають, скандалять, а ця тягне за штани в підвал.
Раніше Мотя була домашньою собакою.
А потім господар, ну, у віці дідусь був, він помер, а діти були такі чемні, що викинули на квартали на гаражі. Мужики не розтірялися, вони її там, вона до одного прилипла, вони в гаражі тако вирізали дірочку, коротше, в гаражі всередині її там обладнали буду тепленьку, вона в них там кілька разів народжувала, бо була безпритульна.
Після початку повномасштабного російського вторгнення Мотя допомагала рятувати людей з-під завалів на сході України.
А ми їй чіпляли камеру, бодікамера така на шлем. Я вам кажу, собачі речі коштують і бронік дорожче, ніж зараз самі круті плитоноски. Ми її запускали, де, наприклад, завали, запускали її в якусь дірку, де можна було залізти. У нас хлопчик був, він сидів з планшетом, він дивився, де там люди і скільки яка кількість під завалами.
Це в Сєвєродонецьку?
Сєвєродонецьк, потім в Лисичанську, в Куп'янську було, як вже де окупували Куп'янськ.
Наталія розповіла, що після пожежі вижило приблизно 37 собак. Наразі вона з Мотою та іншими тваринами живе у хліві. Жінка говорить, що в переддень пожежі сусід погрожував їй підпалити будинок.
Напередодні ввечері в нас тут жив один чолов'яга, сусід, м'яко кажучи, як можна його так назвати тепер. Він перед цим сварився, він, коротше, прийшла до нього білочка, він ввечері тут і двері вибивав, орав: давай мені водку, давай мені сигарети. Я кажу, тобі що, магазин і що ними торгую? Я взагалі не вживаю, бо я кожен день за кермом. Він притяг півторачку бенза, бо він купує, у нього мотокоса була, там пилка, коротше, там якісь дрова різав. І він сидить, він не може підпалити просто. Він вже хотів листя підпалити, бо перед цим листя було згрібане кучами. Я забрала ту півторачку, викинула в кущі, на нього наверещала, коротше, він собі пішов. Півночі він мені телефонував, погрожував, є записи розмов з ним.
Ми зв'язалися з сусідом Наталії Черкасової Едуардом. Чоловік розповів, що не підпалював притулок.
Почему? Тому що перед цим, це була середа, 4 часа ранку, я її лично Вона прибігла до мене, я її тушив там. На чердаку я загорівся чердак я йому. Це брехня, саме натуральна. Я туди відношення ніякого не маю. Я був у людей взагалі зовсім інших, і вони це підтверджують. А то, що там вона молотить, ну, якусь цю страхомудію, ну, то хай то їй не питання. Ну.
Чи погрожували ви пані Наталії саме, що підпалите її будинок?
Тобто, ну, то, що... Ні. Я так казав? Ні.
За висновками фахівців ДСНС, пожежа у будинку виникла через несправне пічне опалення. Про це Суспільному розповіла Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікації Житомирського районного управління поліції.
Повідомлення про пожежу в одному з сіл Потіївської громади надійшло до поліції близько 17:15 8 листопада. На місці події працювали правоохоронці слідчо-оперативної групи Радомишльського відділення поліції та фахівці ДСНС. Правоохоронці зафіксували всі обставини події, встановили свідків. Нині за цим фактом проводиться перевірка. Також вже було проведено експертне дослідження, відповідно до висновків якого причиною пожежі стало порушення правил монтажу нагрівальної печі.
Відбудовувати притулок Наталії допомагає Юлія Закшевська, житомирська зооволонтерка. За 5 днів волонтерка зібрала 100 тисяч гривень для відновлення притулку. Жінка каже, що збір ще продовжується.
І, скоріш за все, що ці кошти будуть йти на огорожу, на відбудову цього всього притулку для собак і будинку. Ну, людині нема де жити. В першу чергу загородити, щоб не було ніяких проблем. А також я привезла трохи корму, деяку одежу, підстилки для собак, ну, гігієну там невеличку. Ну, я ще планую приїжджати.
А зараз короткий огляд подій тижня. З 12 листопада 2024 року Головне управління Національної поліції в Житомирській області очолив полковник поліції Олександр Ковтун. Раніше він перебував на посаді начальника управління дізнання Національної поліції України. Про це повідомляє прес-служба ГУНП в Житомирській області. Новопризначений очільник ГУНП області Олександр Ковтун назвав пріоритетні напрямки роботи на посаді, зокрема протидію злочинності, підтримання публічного порядку та безпеки документування воєнних злочинів. 13 листопада на насосній станції комунального підприємства «Житомирводоканал» розпочали монтаж сонячної електростанції. Загалом на об'єктах водоканалу планують встановити 12 сонячних електростанцій. За сонячної погоди обладнання насосних станцій зможе повністю працювати від панелей. Про це Суспільному розповів Роман Ілик, директор КП «Житомирводоканал». За його словами, 6 сонячних електростанцій вже працюють.
Екс-керівнику одного з управлінь Головного управління Державної податкової служби в Житомирській області оголосили підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману. Про це Суспільному розповіла речниця прокуратури в Житомирській області Тетяна Гоша. За її словами, посадовець у червні 2022 року подав заяву про увільнення від виконання обов'язків зі збереженням місця роботи та середнього заробітку. Підставою для цього вказав зарахування до формування сил тероборони ЗСУ в іншій області. При цьому нікуди не поїхав і не розпочав службу, а перебував увесь цей час вдома та щомісячно одержував середню зарплату. Унаслідок цього заволодів майже 700 тисячами гривень. Чоловіку інкримінують частину 4 статті 190 Кримінального кодексу України – заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчиненому у великому розмірі в умовах воєнного стану. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!